Друзі, всім привіт! З вами я, Тітундочка. Загалом невеличка історія. Сидимо ми, ну прямо як зараз. І запихає до нас непернатий палець. Гекука одразу каже: не чіпай. Почав мене чухати. А я мені що? А мені що залишалось робити? Я почала його кусати і дуже сильно, видимо, куснула, що він дуже е, затрясав рукою і загалом обізвав мене непога... негарним словом. Він сказав, що я струтила мім в пір'ях і тепер не знімає відосів з нями. І загалом Гекука на мене дуже образився, бо у нас закінчилась чуміска, а непернатий не хоче нам її давати. Через те, що ображений на, на мене. Ви там не ображайте, що на мене, що відосів не було. Ну, я просто не могла стриматися і його не вкусити. Чіта, через твою нестриманість у нас немає чуміски. Ще раз таке повториться, я з тебе чумізу зроблю. Якщо друзі не поставлять лайки, не підпишуться на канал, так само з з тобою зроблю. Друзі, ви чули Гекуку? Будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк, щоб непернатий продовжив знімати з нами відоси. Це відео ми попросили опублікувати дорослу непернату, то- тому що непернатий, е, ну, загалом він залишив комп'ютер відкритим, і ми туди виклали відос цей. Будь ласка, підпишіться, поставте лайки, тоді, можливо, непернатий і Гекука мене пробачать.